Підвищення рівня цукру та холестерину в крові і, як наслідок, серцево-судинні захворювання. А вже після цього нерідко виникає інвалідизація. Захворювання, які пов'язані з патологією серця або кровоносних судин, фахівці вважають одними із найбільш поширених причин смерті.
Відсоток смертності дев'яносто відсотків від всієї структури смертей – це серцево-судинні захворювання. Скільки б ми не робили висококласних інфарктних відділень, центрів, кардіоцентрів, інсультних блоків, це все, звичайно, потрібно для невідкладної допомоги, коли вже в людини є інфаркт і є інсульт. Дуже добре, коли після цього не наступає інвалідизація.
Однак запобігти навіть серцево-судинним захворюванням можливо. Для цього в першу чергу необхідно контролювати стан організму. Нині таку можливість рівнянам надавали безкоштовно. Переважна більшість пацієнтів – пенсіонери, саме вони і є в зоні ризику. Лише за годину медична сестра Тетяна Семенчук оглянула двадцять п'ять місцевих жителів. Спеціалістка проводить моніторинг рівня цукру в крові та холестерину.
Люди звертаються до нас, велика сама черга поміряти холестерин і цукор. В сімейній медицині ця послуга також йде безкоштовно, але ж просто хтось не хоче дойти до лікаря, когось немає часу, а тут все по дорозі. І якщо в сімейного лікаря це ти здаєш один день, результат на другий день, треба постояти там в черзі, а тут все швидко і оперативно. У наш час дуже великий ризик серцево-судинних захворювань, великий ризик захворю... ну, мати цукровий діабет, і треба це контролювати.
Аби не довелося боротися із наслідками хвороби, медики просять вчасно проходити огляд та покращувати здоров'я ще до початку розвитку патології. Також сьогодні рівняни мали можливість вакцинуватися і від ковід дев'ятнадцять, дифтерії та правця.
Це є тяжкі інфекційні захворювання. Що важливо, кожен із нас вже частково пройшов якусь вакцинацію. Важливо, щоб курс вакцинації був закінчений. Тому ми робимо сьогодні вакцинацію вакциною Коронавак і вакциною Pfizer від такої хвороби, як коронавірус, і робимо від дифтерії правця. Це також тяжке інфекційне захворювання, яке може мати смертельні наслідки для захвор... для населення.
Переважна більшість пацієнтів нині щеплювалися від коронавірусної хвороби, аби завершити курс вакцинації. Інна Христюк каже, важливо щеплювати саме доросле населення. А ось із дітьми ситуація краща. Батьки зазвичай контролюють та здійснюють усі планові вакцинації. Медикиня нагадує і те, що щеплення від дифтерії та правцю необхідно повторювати кожних десять років. Організатори зазначили, зважаючи на попит, подібні заходи проводитимуть і надалі. Наступного разу планують охопити не лише обласний центр, а й віддалені райони нашого регіону.
Ми робимо висновки, це треба намети, це треба вода, це треба більш така потужніша логістика, звичайно. То це вже ми будемо робити, виходячи з сьогоднішньої акції. Бачимо потребу в тому, людей багато.
Пам'ятайте, захворювання краще попередити, аніж боротися із його наслідками. Дар'я Солодовник та Михайло Мендзюк, телеканал ITV.